Сьогодні у нас восьме вересня дві тисячі двадцять третього року, п'ятниця, сьома година двадцять сім хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, які хочуть зробити боржниками на все їх життя корумповані злочинці, котрі дорвалися до влади і живуть за рахунок інших, яким я показую, хто є хто. Бо це дуже важливо, і від цього залежить, в якій ми будем, будемо жити країні, чи в корумпованій з мародерами, чи в розвинутій з чесними і порядними людьми, яким не байдуже майбутнє їхньої країни, їхніх дітей. Бо в здоровому тілі завжди здоровий дух. п'ятдесят чотири. Кожен в нашій країні повинен бути президентом. Кожен в нашій країні президент, але не кожен в нашій країні Має бути мародером, корупціонером і злочинцем і брехуном. Так що робіть висновки, хто і хто. І чи потрібні нам такі держслужбовці, які служать не народу України, а комусь іншому, збагачуючись за рахунок інших, інших простих людей, яких немає кому захистити.